Культурний центр Белен. Район такий Белен. Там музей, це центр архітектури, сучасний музей. Попробуємо сходити зараз. Дивимось, коли він тут працює. І що в них зараз за виставки там? Чи виставки міняються? Різних направлень. Великий зал, чорний бокс, музей сучасного мистецтва і архітектури. Матео Бочеллі. Скоро буде Лісабон. Галерея справа. Вхід. Бачу, там далі люди, мабуть, туди буде вхід. Ось такий загальний внутрішній двір. Людей мало, але всі на пам'ятках зависли. Коли це церква, монастир, там пройти неможливо. Тут щось не дуже. Виставка слабенька. Дивимось, що цього разу в них тут вхід вільний. Чемодан з золотом потік уже. А палець золотий є. А то його відображення. О, скільки це пальців там. А ось він, це оригінал. Отакий оригінальний палець. Ну що, пішли, глянемо далі. Де палець, там і долоня повинна бути, руки. Такі гарні золоті пальчики.